Так, понеділок, перший робочий день робочої неділі. Ну, сьогодні робоча неділя, але Вадька завтра вихідной, бо вже завтра 31. І Вадька буде готуватися вже до Нового року.
Пить. Буду пить нормально так.
Вадюха буде пить, каже. Якось так, Вадюха буде пить, Вадюха буде пить. Вадюха ви тільки пить.
Ти знаєш, як
Так, Бодя розбирає кукушечку до розбіру. Вадюха собирає дрова.
Ну, вчора п'яний був.
Да, я вчора, блядь.
Кукушка вже розобрана почти.
А мене нерви я телефона, я таки почала засинати.
Осталися понти, зараз печку, задню балку. Вадюша займається дровами.
А сколько це я зводив, блядь? Днем?
Все, Вадюха вибирає, які побільше, а ті потім в мішечок складемо. Якось тут у мішку в мене теж є дрова. Ось, і мішечки буде зараз розпад.
І мішечок мені, блядь, привез.
Вони сухі, дубові дрова, горять дуже хорошо. Якось так, ребят.
Оце б хто мені складав би, о, ціни б не було, блядь.
Ну, що ж складав? Ну, Юлька попроси, хай поскладати тобі.
Ага, блядь. Хто б мені оце їх складав, щоб я не займався.
Все, Юлька, воно після Нового года буде тут працювати з вами.
Хорошо, я побачу, блядь.
Падає Вадюхи. Вадюха везе. Все. Оце я за ці дрова 4 тисячі гривень дав. З привозки. Дубові. Дрова дубові. 4 тисячі, ось. О. Тут вже наскладали ще купу таку.
Отходь, блядь.
Зараз, Вадюха. І ще плюс там. А ютубчик подсніму трохи Вадюху.
Залупа, сука.
І підемо покажу вам запчасті. Все, купив ось, ребята, дубових таких обрізків, порубаних усе.
Ёбана хуйня, сука.
Оце за все 4 тисячі гривень мій знайомий привіз.
Блядь.
За четверочку.
Оце, блядь, порубане нахуй, охуєнно, блядь.
Так, все, пішов, бо зависаю. А пішов, бо Wi-Fi далеко не бере. Не бере Wi-Fi, бо Wi-Fi у комнаті самі перві стоїть. І через то не бере.
А в смысле, а мені що, холодно, блядь?
Ну та як, ти ж любиш у теплі сидіти?
Мені і так було нормально, блядь.
Телефончика собі ти любиш взяти. Вадюка вже прибрав уже. Ще в мішок щось поскладав. Все, бампера теж продаємо вже, задаток дали. За 3000 гривень в зборі продаємо. Може, кому треба такі штучки ось такі. Отако. Все, якось так, ребят. Зараз ми обратно це затулимо, тут треба затулити зараз буде. Замотаємо зараз. Щоб було все чітко. Все. Люди приїхали по мотора, зараз будемо мотора ще продавати. Це ми приймаємо сюди.
Мотор вообще тут, ребята, чіткий. Пробіг його всього-навсього. Всього-навсього. 15 тисяч. 15 тисяч пробіг всього-навсього його. Там треба форсунки, по-моєму, зняти. Зараз ми витягнемо, подивимося його. Що там треба буде зняти нам. Последні штрихи вже Вадюха вже везе. Як говориться, остатки.
Ну, вісім подперти тобі, Тарас.
Як говориться, Вадюша, остатки самі сладкі. І це Вадюха цілий день оце ці дрова возе тако. Туди-сюди тачкою, туди-сюди, туди-сюди. Оце я цей оце купив за 4 тисячі гривень, оце подоки тако.
Отходь.
Оце подоки.
Отходь, бо я буду сейчас кидати.
Оце всю кучу я дав дубові обрізки, там, ну, обрізки такі, бачите, які.
Оце ті кубики нахуй только нахуй.
Ну це класно, 4 тисячі. За 4 тисячі нормальна покупочка називається. Так, все, Вадюшка вже пособирав дрова.
Ти помог, блядь.
Все вже нормально.
А що це?
Нема вже, піду покажу.
Яку запаску нахуй.
Мало.
Хоча б поїхати позбирайте дрова нахуй.
Цю теж вже машинку розібрали, Chery QQ.
Де не хілка якась.
На роботі була кукушечка. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
А що, він не вибивається ніхуя, чи що? Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Як говориться, остатки самі сладкі. Це буде на розпалку, да, Вадюша?
Це нахуй розпалка, це, блядь, мусор нахуй.
А на що це буде? На що?
Це мусор, блядь.
Мусор?
Конечно, ти подивись, а що це, блядь?
Ну, то все одно дивися, палички можна розтопити же ним, можна топити же ним.
Та нахуй ці, блядь, ті палочки там.
Чого?
Сраки вже.
Нормально все. Що там буде?
Ти ж Вадюш, мені треба передню ліву замка на Санта-Фе.
Стойку, Вадик.
Що?
Передню ліву замка на Санта-Фе надо.
Це після Нового года, Тань.
Переднього ліво? Ото тільки такі ось, як ото. О, а нема нахуй.
Та я ж його відправила.
Переднього лівого того, блядь.
Ні, ну треба подивитися, Ватя, може бути десь. Тільки це.
Ні, я все перевірю.
О, о, все, балочка.
О!
О, Бодька за балочку сняв, Черри куку балочка.
Так, надо пойти Тарасу тачку завести.
Расконтачку?
Тарасу тачку.
Тарасу Лиску.
Да я знаю, тачку тоже брав в этом. Там, ёб.
Що робили, переробляли щось чи що?
Та ні.
Не-не-не.
Дивіться, чері кукушечка, дивіться, ребята. Чері куку, бачите?
Нормально.
Оце чері кукушку, а ну дай я зніму, подивись.
Це оригінальна, ну, потому що у нас з заводу йшла така.
Це заводська, чері куку, бачите? Volkswagen Audi. Це магнето Марелі на роботі просто, поняв, Бодя? Тут магнето Марелі все, поняв? Дорожня заслонка, катушки, хирюшки, все. Магнето Марелі стоїть.
Права дверка є.
То давай сюди її.
Давай, Ваня, винось, тільки акуратно.
Він бере її чи ні?
Да, людина свариться з жінкою.
Так, Бодя потолочок знімає.
Вон каже, БУшна, мені там не треба красити.
Кукушечка, може кому треба потолок.
А може ми там якось її сфотографіруємо?
А ці зразу.
М?
Ну, це тому. А що, фоток нема?
Стекло треба лобовуху акуратненько зняти, бо лобовуха тут ціла.
Так знімай.
Воно щось тут непонятно, Вадик.
Що там непонятно?
Що, якого щось непонятно? Лобовуха?
Бачиш, герметиком мазане.
Лобовуха ціла, тут оригінальна буде.
Та ціла, ти дивись, як воно вигнуте ось.
Де?
Нахуй ти мазав герметик.
Покажи. То лобовуха це ціла ж. Ну, лиш стекло щось тут, але ж лобовуха. А релінги йде, бодь.
Воно ще спереді знято стоїть.
Та це переставлене окно, стекло, блядь.
А на що ж ти це познімав, ці релінги?
Розборка нахуй.
Ти що?
А як ти хотів, блядь?
Ну я зараз приїду.
Ну забрав ті релінги, щоб вдруг
Так що, витягувати так я буду?
Да, витягуй, Вадюха, дверку.
продаси, то воно на тебе зняти є нахуй.
Ну, якщо що, то у нас
Їх, воно дивиться, воно все попадало так.
То вона так, а ці хто так здув вітер сюди оце?
Да?
Та ці вітер сюди здув, да?
Ну да.
Ну я понял.
А може ось на... А тобі...
Оно, Вадька, бля, рульові колонки дивися.
Я знаю, только ж туди ще добратися надо.
Ну так роби, щоб добиратися. Ах, і ледацюга, бля.
Ну надо буде, блядь, щось, блядь. Опять нахуй, роби, щоб добиратися.
Ах, ледацюга. Ах, Вадька, ледацюга.
По крайней мере, я сюда приїжджав, блядь, после 1 січня, на. После Нового года. А ти ж ні разу ще не був, блядь.
Я не був. Не, від чого, 8 числа я був десь, по-моєму, чи 7-го, чи 6.
Ну, то і все, блядь.
Ну то і все.
один день ти був за 20.
Оце, по-моєму, руль ось, Вадька, на нього. Це що за руль?
Це на акцент якийсь, що ти не бачиш?
Кукушка, бля.
Яка кукушка.
Оцей ящик туди положив, щоб все було чотенько, гарненько.
Коли отут убрать, нахуй? Куда мені оце все?
А?
Я тут проходити не можу.
Ну я завтра розберуся тут, що.
Та ти розберись.
Завтра тут розберемося, що, куди і як. Решетки, херьотки. Ну да, мало місця. Туди ну за уста, Вадька, за уста, на місце.
Да я не можу туди дойти, як я туди дойду, блядь.
Давай це наверх тако десь ложи.
Ось що ФС, Вадька, ось що. Замотано бери.
Ну так мені ж надо, блядь.
Я зразу бачу, що Вадька ФС, понімаєш? Зразу бачу, що ФС.
Ай, блядь!
ФС, бачиш?
Знімай.
Подожди.
То неси сюди.
Якого тобі кардана? Йдем вийдемо отсюда.
Ти бери його, набирай на відеозв'язок, щоб даремно не знімати.
Пошли до рейки. Пошли до рейки, Вадька. Да.
Хорошо, бо зараз цього, а тоді будуть проблеми.
Пошли до рейки, Вадюха.
Знять то быстро.
А це рейка ФС точно, давай.
А ти що, блядь, не бачиш?
А що там разниця, чи ФС, чи СФ?
А, ФС і СЛ вони однакові. Так, а ну подожди.
Ось що, диви. На той бумажка і на той бумажка.
А, все, ось все.
На.
Ось цей карданчик йому надо.
Так ти питайся його.
Який оцей?
Оцей карданчик йому надо.
Так дзвони.
Чи цей ось зараз.
Чи йому цей, чи той. Дзвони йому,
А як же
А, да,
показуй.
ти там виб'єш, якщо це ІВ?
подожди.
Ось ж тут же воно на закльопках.
Отут розкручується і
І
Так тут же
отут.
там розкручується.
закльопки.
Ні, там розкручується.
Там розкручується.
Отут розкручується, ти його викручуєш просто.
Да. Так, а це туди надівається, правильно.
Hello.
Все, робимо відеозв'язок, на, знімай.
Добрий день.
Знімає?
Да. Знімає, Вадька, знімає.
Знімає?
А я дзвоню до клієнта.
Відео пошло?
Дзвони, показує. Так.
А, так там з мобілайзером з этим, да?
Ну да, тоже тут.
Ти же...
Де ти мозги дів?
Які мозги?
Ну, блок управління, де там?
Привіт ще раз.
Да, дивись, ось, коротше, як воно йде. Тут. Ось один карданчик іде, бачиш?
Угу.
Ось другий карданчик іде. Ось колонка рульова. І ось вона закінчується, ось відкручується карданчик, ось іде отсюда, йде.
Чуєш, а скільки грошей за цей кардан треба тобі?
Ну оцей 300 гривень маленький, оцей. Оце 300 гривень, оцей.
Угу.
Оцей 300. Я зі такого зборі 700, усе по 700 гривень, це не акція тобі. Цей 400, цей менший, поняв карданчик оцей. Ось хрестовина тут ще стоїть, бачиш? Ось хрестовина, він такий здоровий такий, маленький 300 стоїть. Це йому непосредственно цей, що у рейку входить, поняв? Ось?
Та я бачу, бачу, я бачу, я бачу, бачу.
Да, що входить у рейку. Ну тут класний він, тут питань по ньому. А ну на, Вадька, подержи. Телефона, тільки так, щоб тобі, щоб людині видно було.
Отак видно?
Да.
Видно, видно, видно.
Диви. Вообще шату нема, поняв? Шату вообще нема, ноль. Нема, шата вообще ноль. Нема шат, без шата, короче, поняв? Бо тут пробіг був, оце на ці оце пробіг був 70 чи 60 тисяч на цьому ФС був пробіг. Це іменно на цьому. На цьому текла, ці трубки текли на цьому. Ну це не з цієї, це не з цієї машини.
Добре, слухай, а відправляти ти коли будеш?
Ну зараз ось вже, блядь, їду на... Зараз гружу вже їду на...
Я виключаю.
Так, все, ребята, колектор уїжджає на таксі. 5700 продали. Старт 1700 теж продаємо. Магнітофон я на ЗСУ даю знакому. Служа на ЗСУ, його віддаю йому. Каже, давайте гроші дам, куди не треба мені гроші ніяких. Нормально буде.
$700 і
П'ятниця, розвратниця. Так, диски наготовили вже.
хуй я знаю.
Тепер що ми? Вадюхи купив.
Тоді ми все порозкидали.
Хрена.
Да.
Тоді побачила, скоро таких зеркалів немає.
Ну, Вадюша загрузив диски. Так, тут все нормально, да, Вадюшка, все, Вадюшка. А це я собі ставлю Вадюшка у СКшечку, буде в мене класненька.
А в тебе СК?
Ой, МК.
ДСК, блядь.
Все, Вадюша, едем? Все, поехали.
Едем, конечно, только закрыть, блядь.
О, закрий же, ты что? Закрывай, Вадюша. Нашу благодельну. Клас.
А ти ходила там?
Де? А що там? Тюксона я накрив, Вадька, вже. Вони ж розкрили Тюксона, Тюксон я накрив гарно вже. А що там, Вадька?
Я под навесом.
А, та ні, там вже не були, вони чи були?
Я був, шукав замка цього єбана.
А, ну дивися. Та ні, все закрито там, да?
Не.
Ні? Так, Вадюка, коли ми вже доубираємо, бля?
Я ебу. Я убрав би вчора, блядь.
А що це? Чуєш? А що це за капот такий цілий гарненький? Це Емгранд?
Наверно.
Тоді ж він не впав, бо якщо буде вітер упаде, то що? Це ж якось так поставив, щоб не впав, Вадька. Прикрий його тільки, да, отако якось. Поїхали. І год. Вадюха буде без бабок, блядь, воно йде. О. Вадюха, ти куди?
Що?
Вадюша, ти чув, яка в мене премія?
Яка ти я?
Капітальна.
Капітальна премія буде, блядь. На Новий год.
Капітальна.
Що, Вадюха, дверка?
Що, за ножку?
А?
За ножку.
Не бере, блядь. Так, дзвоне. Тарас батькові дзвоне до нас. Алло?
Таю, Вадим.
Тарасевич. Магнітолка, диви, яка тобі буде. Ще одну тобі відправляю, диви, яка магнітолка.
Угу.
Ну, вона без диску, поняв, Тарас?
Та поняв, мені ті диски флешка є, головне, щоб флешка.
Ну, воно дивись, воно дивися.
А де ти цю взяв?
Ага.
Це скупу.
Потім оця ось дивись.
Із цієї?
Це все з цієї машини ось, бач, тільки розібрали, поняв?
Вона хуйова так.
Ну, обычно ми.
Хорошо.
Бодя, вона робила вообще.
Ні, я не знаю, да, робила, включалась, Вадик.
Ні, ну бля, щоб не було такого питань, потім. Ну,
Ні, то ця машина ж
так, ребята, всім з наступаючим Новим роком.
Як надо буде. Давай лий, блядь. Ну нахуй.
Вадюша миє руки, вже ми, коротше, сьогодні 30 число, завтра 31 будемо готуватися до Нового року ми.
Илюша, все, блядь, хорош нахуй.
А на роботу виходимо якого, бля? Первого, бля, Вадюха. Першого числа на роботу. Тільки 1 лютого. 1 лютого це...
Першого не получится, Вадик, тебе день рождения, буде праздник.
1 лютого на роботу. Так, відправляю знакомому
8 березня.
в Острог. Острог він де в Острозі служе. Відправляю магнітолу, щоб їм там було весело трошки.
Вадик, тоді тепер мені злий.
Гралося. Військовий, знайомий військовий. І йому буде такий новогодній подарок. Магнітола.
А де вода?
На Новий рік йому буде магнітола, будуть вони слухати магнітолу. Вони їздять, машина в них є там. І їздять вони цією машинкою по... Кудись їздять нею там, на нову пошту, що забрати треба таке там. А вони в Чернігівській області там. Сидять. Всіх вітаю з Новим роком наступаючим. Сьогодні 30 число. Но вже відео не буде. Знімати, вже будемо знімати відео після Нового року. Всім мирного неба над головою. Саме головне, щоб закінчилася війна. Саме головне, щоб закінчилася війна і не було війни. Всіх з наступаючим Новим роком.